Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували кадри роботи бійців Нацгвардії України по позиціям Р Ф. Знищено кілька гармат, серед них стара радянська рапіра. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Андрія Цаплієнка, українського військового журналіста. У коментарі до запису вказано, що бій ведуть наступні підрозділи четвертої бригади Нацгвардії: гаубична батарея, мінометна батарея, аеророзвідка. По першим кадрам видно, що окупанти влаштували позиції біля опор високовольтних ліній передач. Далі протягом кількох секунд по черзі наносяться удари по живій силі і техніці армії Р Ф. Спершу кілька разів вдарили у полі, за мить до прильоту видно фігури окупантів. Останній удар по складу Б К, який розташували у будівлі у найближчому селі. Автори відео перелічують втрати Р Ф після низки ударів Нацгвардії. Тут і протитанкова гармата М Т дванадцять «Рапіра» калібру сто міліметрів, здатна стріляти на відстань від одного до восьми кілометрів. Міномет, жива сила армії Р Ф, близько десяти осіб, а також склад Б К. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.